Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Кротик і ракета». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Одного чудового дня маленький кротик вирушив на прогулянку в місто. Цікаво, де це я? Здивувався він, опинившись у самісінькому центрі дитячого майданчика. Навколо були розкидані іграшки, маленька лопатка, формочка, перевернуте відерце. Ух ти! Буде цікаво, зрадів кротик. Біля піщаної гірки лежала маленька блискуча кулька. Яка гарна! Подумав кротик. Та щойно він її товкнув, як кулька закотилась в пісочний замок. Кротик поліз за кулькою і опинився саме перед іграшковою ракетою. Він ніколи не бачив ракет, тому вирішив, що це чиясь хатинка. Цікаво, хто там мешкає? Подумав він, роздивляючись ракету з усіх боків. Захопивши з собою блискучу кульку, кротик забрався в ракету. Всередині нікого не було. Посеред маленької круглої кімнати стояв один єдиний стільчик. Кротик пригадав, що бачив зовні велику кнопку. А, це, мабуть, дзвоник. Може, хтось з'явиться, якщо я подзвоню? Він простягнув лапку і натиснув на кнопку. Певне, доведеться чекати, доки прийде господар, міркував він собі, влаштовуючись на стільчик. Аж раптом ракета загула, затрусилася, рвонула вгору і понесла маленького кротика високо-високо. Кротик жодного разу не літав. Він притиснувся до стільчика і заплющив очі. Матінко моя, що ж я наробив? А що відбувається? Подумав він. Кротик набрався сміливості і розплющив одне око. Вітер дув так сильно, що спочатку кротик ледь міг щось розгледіти. Тоді він повільно розплющив друге око і подивився вниз. Оце так! Вигукнув кротик. Ракета неслась угору, а будиночки внизу ставали дедалі менші. Маленькі автомобільчики повільно рухалися вулицями. Потяг став схожий на іграшковий, і лише море все одно лишалося великим. Вдалечині кротик побачив маленький острівець і різнокольорові кораблики.
Який красивий світ, радів він. Ракета піднімалася дедалі вище. Цікаво, які хмари насправді? Мокрі чи сухі? Теплі чи холодні? А може, вони солодкі? Йому так закортіло торкнутися хмари. Позбавившись страху, кротик висунувся з ракети і спробував дотягнутися своїми лапами до найближчої хмаринки, аж раптом ракета нахилилася і стрімко полетіла вниз. Ой-ой-ой, допоможіть! Закричав кротик. Ракета з вищанням неслася до землі. З віконця він побачив маленький острівець у морі. Навіщо я натиснув на цю кнопку? Хто тепер мене рятуватиме? Я впаду і розіб'юся. Кротик заплющив очі. Ракета впала на землю і розлетілася на шматочки. Кротик відлетів убік і приземлився на м'якесенький пісок. З-під уламків ракети викотилася маленька мушля і накрила кротика. На щастя, наш герой не постраждав. Але він іще цього не знав. Під мушлею було темно. Де це я? Він поворушив лапками, підтягнув праву ногу, тоді ліву. А, здається, все на місці, заспокоївся кротик. Ух ти! Оце так несподіванка! Який милий капелюшок! Цікаво, звідки він узявся? Здивувався кротик, знімаючи з голови мушлю. Він роззирнувся, усюди лежали мушлі, одна одної краще. Він вибрав найяскравішу і приклав її до вуха. Це не капелюшок. Ха-ха, це телефон, зрадів він. Алло, вітаю. Із мушлі почулося шипіння. Тоді він запитав іще раз, голосніше. Агов, чи є хтось? Знову ніхто не відповів. Тільки звук шипіння лунав із мушлі. Кротик розгублено подивився довкола і раптом закричав. Ось вона, моя блискуча кулька. А от і хатинка, тобто ракета. Ні, це те, що від неї залишилося. Кротик знайшов у воді ніс ракети, але решту частин ніде не видно було. Він сумно зітхнув. Решта деталей, певно, потонули. Пірнати я не вмію. І тут немає нікого, хто б міг мені допомогти. Як же я повернуся додому?
Барвисті мушлі переливалися на сонечку, але вони більше не тішили кротика. Він сумно дивився на море. Аж раптом із води з'явилося дивне створіння. Очі маленькі, тіло кругле, а замість лап величезні клішні. Воно прямувало до берега. Кротик перелякався і кинувся щодуху бігти. Перестрибуючи через мушлі, він тільки й думав, як хутчіше десь сховатися. Але куди? Кротик заскочив на найбільшу піщану гірку і почав копати. Він швидко вирив ямку, а зверху накрився мушлею. Хо-хо, схоже, небезпека минулася. Посиджу тут, доки воно не піде. Але скоро цікавість перемогла. Він став навшпиньки і обережно підняв мушлю. Дивне створіння з клішнями повзало по піску зовсім поруч. Кротику здалося, що воно навіть посміхається. Він зібрався з силами, підняв мушлю вище і тремтячим голосом пискнув. «Вітаю!»
Привіт.
Відповіло створіння.
Мене звуть Краб.
Кротик виліз із піску і підійшов ближче. Перед крабом на мушлі лежала яскрава перламутрова кулька. «А що це в тебе?» – обережно поцікавився кротик.
Хіба ти не знаєш? Це перлина.
Відповів краб. Кротик забув про свій страх і почав вивчати перлину з усіх боків. Тим часом краб розглядав блискучу кульку нашого мандрівника. Кротик, недовго думаючи, обміняв кульку на перлину, і вони з крабом негайно потоваришували. Кротик розповів крабу про свою пригоду.
Ова, ти, певне, дуже перелякався, коли летів униз.
Та ні, не дуже. Дивись, крабику, там щось плаває. Може, це частина моєї ракети? Але як її дістати?
Я допоможу тобі.
Сказав краб і пірнув у воду. Краб винирнув. У міцних клішнях він тримав великий скляний слоїк. Це не від ракети. А можеш викинути його в море. Розлучатися із знахідкою краб не схотів.
Станеться в нагоді.
Діловито пояснив він і заходився витягувати скляну банку на берег. Друзі вилили із неї воду. Щоб переконатися, що вона пуста, кротик засунув всередину голову. Яка краса! Дивись, дивись, через неї все видно. Які барвисті камінці!
Ого, шкода, що ти не вмієш плавати.
Ой, дивись, там рибки плавають. Ніяк не міг угамуватися кротик. Він заліз у бляшанку і задоволено спостерігав за морськими мешканцями. Кротик майже забув про своє горе, як раптом побачив серед химерних водорослей уламки ракети. Будь ласка, крабику, допоможи витягти ці частини на берег. Добре, відгукнув краб і взявся до роботи. Тим часом хвилі відносили бляшанку із кротиком далеко від берега, але він цього не помічав. Так цікаво було спостерігати, як змінюють один одне косяки риб і підводні краєвиди. Морські мешканці зібралися навколо скляної бляшанки і також вивчали кротика. Хто ти? Звідки ти взявся? Питали рибки. Я кротик. Ваш друг краб допомагає мені шукати в морі уламки ракети. Ви часом не бачили якісь запчастини на дні? Мешканці моря ніколи не бачили ракет, але вирішили допомогти кротику і в пошуках уламків попливли в різні боки. Все, що здавалось їм схожим на ракету, вони гнали до берега, а краб витягував знахідки на пісок. Раптом подув сильний вітер, хвилі піднімалися дедалі вище, море пінилося, і бляшанку із кротиком закрутило у вирі. Я ж не вмію плавати! А, допоможіть, крабику, де ти? Відчайдушно заволав він. Велика хвиля підхопила бляшанку, підняла її високо-високо і викинула на берег. Ударившись об каміння, скляна бляшанка розлетілася на осколки. Не встиг кротик вискочити, як краб йому закричав.
Хутчіш, біжимо! Наступна хвиля може накрити тебе і понести в море.
Друзі побігли вперед.
З поверненням на землю. Дивись, друзі зібрали стільки уламків. Тепер ми зможемо полагодити твою ракету.
Кротик трохи перевів подих, обсох і взявся до роботи. Краб подавав йому деталі. Майже все було готово, от тільки ніс ракети кудись зник. Я дещо знайшов. Бачиш ці сліди? Отже, хтось тут був і забрав ніс нашої ракети. Вперед за ним! І друзі вирушили по слідах. Перший пагорб, другий пагорб, третій пагорб і раптом Друзі зупинилися. Їхні серця закалатали від жаху. Вони побачили крокодила. Він був велетенський. Його щелепи з гострими, як ніж, зубами були відкриті. Біля крокодила лежали сонячні окуляри, солом'яний капелюх і пляжна торбинка. Певне, він вже когось з'їв, прошепотів кротик. Раптом краб розреготався.
Ха, дивись, як же ми одразу не здогадалися.
А не здогадалися?
Бачиш пташку? Дивись, як спокійно вона прогулюється по цьому крокодилу.
Кротик підійшов ближче і радісно закричав. А вже ж, він же не справжній, він гумовий. Друзі залізли на крокодила, почали стрибати і веселитися, аж раптом гумовий крокодил здувся. Ой, що трапилось? Здивувався кротик.
Я просто витягнув пробку, повітря вийшло, і він здувся.
Гордовито повідомив краб.
Ходімо, мусимо ще відшукати ніс твоєї ракети.
Подивимось но тут, запропонував кротик. Під солом'яним капелюхом носа не знайшлося. Лише метелики звідти вилетіли. У відрі з водою плавали маленькі рибки. Краб випустив їх назад у море. Кротик заліз на пляжну торбину і геп перекинув її на пісок. Із торбинки висипались мушлі, і кротик аж підстрибнув від щастя. Ніс ракети. За носом викотилися черепашки. Дякуємо, дякуємо, сказали вони друзям.
Тепер мусимо повернутися туди, де ми лишили ту ракету, і приладнати їй ніс.
Сказав краб. Кротик узяв ніс і потягнув його за собою. Задоволені друзі йшли по краєчку берега, аж раптом кротик побачив у воді щось велике й чорне. Біжимо, хочіш, закричав він. Краб кинувся за ним. Чорне чудовисько не відставало. Ось і ракета. Кротик натягнув ніс на основу.
Скоріше, залізай!
А як же ти? Захвилювався кротик.
Лети, а я сховаюсь десь тут. Я сумуватиму за тобою. Ти ж мій друг.
Кротик натиснув на кнопку, і ракета полетіла. А чудовисько краб сховався під мушлею і все з'ясував. Чудовиськом виявився маленький хлопчик. Хлопчик учився пірнати і плавати під водою.
У нього були маска, трубка й ласти. Втім, краб все одно назвав його чудовиськом. Це ж саме хлопчик виловив рибок, сховав під капелюшком метеликів і посадив черепашок у торбинку. Краб радів, що все скінчилось добре. Метелики полетіли, рибки попливли, черепашки розбіглися, а кротик повернувся додому. Йому було трохи сумно, бо поруч не було друга. Краб поглянув на небо, помахав клішнями і прокричав:
Щасливої дороги, кротику! Не забувай свого друга.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.